За даними Міністерства охорони здоров'я, на сьогодні кожна п'ята сім'я в країні не має дітей. 25-30% жінок не можуть завагітніти. Середньостатистичний вік народження першої дитини сьогодні 27 років, тому перспективи стрімкого підвищення народжуваності досить песимістичні. За даними вітчизняних і закордонних вчених, частоту безпліддя, що складає від 10-15% до 18-20%, можна розглядати як прямі репродуктивні втрати. Встановлено, що частота жіночого безпліддя складає 60%, а чоловічого – 40%. Зазначається, що в умовах прогнозованого подальшого зниження чисельності населення України, міграції жіночого та дитячого населення, несприятливої негативної динаміки його вікової структури і зростання економічного навантаження на працездатне населення, найважливішою проблемою демографічної політики і необхідною умовою забезпечення національної безпеки країни є збереження здоров'я покоління, що народжується. Вітаю на С4, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Супрович, і темою цього випуску буде лікування безпліддя. Сьогодні наша гостя – чернівчанка Яна Пайдем, яка точно знає, про що мова, адже сама проходить таке лікування вже понад 2 роки і навіть створила декілька груп підтримки для жінок, яким також довелося познайомитися з ЕКЗ або з екстракорпоральним, або штучним заплідненням. Вітаю вас.
Дякую, доброго дня.
Давайте розпочнемо від самого початку. Попрошу вас поділитися своєю історією, як ви стали на шлях лікування безпліддя, через що пройшли і на якому етапі зараз.
Особисто у мене був важкий шлях, тому що я звернулася до лікаря у 2016 році, коли в нас не виходила вагітність самостійно. Дуже довгий час мене лікували, це були коки, гормональні пігулки, які регулювали цикл, але вагітність так і не наставала. Мені поставили діагноз синдром полікістозних яйників. На жаль, мені зробили оперативне втручання, лапаротомію, тобто в мене розрізаний повністю живіт. На даний момент також є шрам і згадка про це. Хочу сказати, що цей діагноз, він видуманий. Чому? Тому що в мене його до сих пір немає. Лікарі, до яких я зараз навіть звертаюся, вони просто шоковані, що мені була проведена ця операція. Після цього ми далі продовжили в цього лікаря лікуватися. Мені було проведено продування труб, яке в нас заборонене. На сьогоднішній день я знаю, що ця процедура вже давно в нас заборонена. І завдяки цьому у мене утворилося запалення. Запалення маткових труб, і тому що в мене була якась, напевно, інфекція всередині після операції, і цю інфекцію запустили туди, в труби, і мене дуже довго турбував мій стан, і мені провели перевірку цих труб. Це дуже нестерпна біль, це боляче. І завдяки цьому лікарю я зараз проходжу оцей шлях, який який я зараз проходжу. Пізніше ми далі продовжили в цієї лікар лікування. Вона рекомендувала нам змінити клімат, їдьте на море, чудо станеться з чоловіком. Ми їхали, ми робили все, які нам рекомендації вона не давала, ми все виконували. Чуда не сталося, немає і досі. Але, тим не менше, ми далі продовжили в неї сидіти, бо ми були сліпі і дурні. Потім в мене вже, я не знаю, мені набридло те, що я п'ю постійно дюфастончики, препарати, ці гормони, а вагітність не настає. Зрозуміла, що вагітність не настає, і я просто вирішила змінити лікаря. Нарешті. Нарешті це було дуже правильне рішення. Я молодець, що я тоді це прийняла рішення, тому що я не знаю, що би було далі зі мною. Ми змінили лікаря. Я знову, до речі, я звернулася в центр планування сім'ї. Ми там проходили лікування близько 2 років. І в період цього часу, що я от лікувалася вже в нового лікаря, я зрозуміла, що вагітність не настає, і вона мені постійно каже, я на якесь є запалення, я його не бачу. Ну, тобто його немає по аналізам, я не розумію, звідки воно береться. І ми далі продовжили. І в один прекрасний вечір я йду просто в ванну кімнату приймати душ, і коли згинаючись, я помічаю, що в мене з живота щось вилазить. Це було дуже страшно. Але я не розуміла, що це таке. І от я хотіла би показати, це пройшло рівно 6 місяців після того, як мені зробили операцію, мені просто вирішили залишити кусочок матеріалу, яким зашивають нас після операції. Я його бережу, не знаю, навіщо я його бережу.
А ви після цього зверталися кудись, можливо, в адміністрацію лікарні, чи в департамент охорони здоров'я, чи в суд, врешті-решт?
Ні, не зверталася. Я хочу ще раз взяти папку, показати, з чим мені звернутися, якщо мені надано, дивіться, яка виписка, і взагалі про те, що мені виконувалась операція лапаротомія з утворенням полікістозних яйників, про це тут не зазначено, хоча ми сплачували особисто на руки. От, що в цьому заключенні можна розібрати. Тобто лікарі, які дивляться зараз мене, і я їм розказую свій шлях, вони і показую ці різні заключення, вони не розуміють, звідки я взяла ось це, що в мене було СПК. Тому що його досі немає. Це синдром, який постійно залишається в жінки, а у мене його зараз немає. То на що мені робили тоді операцію? У мене запитання.
На якому етапі ви зараз?
Зараз я на етапі проходження програми ЕКЗ. 3 місяці я взяла паузу, тому що у мене просто У мене просто вже здавали нерви, якщо чесно. Це негативний результат, негативний, негативний, і так 8 разів. Це дійсно нам трішечки, от лікарі кажуть, на організм це не впливає, але це впливає, чесно. І я вирішила взяти трішки перерву, моя перерва вже йде до завершення, і я вже готова боротися і йти далі. Тому я вирішила трішечки підняти це питання, про яке в нас не звикли говорити.
Сьогодні в Україні діє державна програма з лікування безпліддя, яка передбачає 100% компенсацію за першу спробу запліднення. І я, коли готувалася до нашої розмови, поспілкувалася також з очільницею обласного департаменту охорони здоров'я Наталією Свистун і запитала у неї, що потрібно взагалі, щоб податися на цю програму, і скільки жінок на неї подалися саме з нашої області у цьому і в минулому році. Давайте послухаємо.
Перш за все, ця програма не тільки розпочата зараз, вона вже триває тривалий час, є з 2004 року. І що хочеться сказати, це про те, що на сьогоднішній день вже на протязі 2 років, це 2022-2023 рік, немає таких як лімітів кількості пацієнтів, людей, які могли би пройти запліднення по державній програмі. Що для цього потрібно? Є в нас центр планування сім'ї, де проходять певні обстеження. Жінки, потім проводиться засідання нашої комісії в Департаменті охорони здоров'я. Після цього, як відбулося в нас засідання, ми відправляємо всі документи на Міністерство охорони здоров'я. Міністерство охорони здоров'я їх опрацьовує, і ми ніби і дає погодження на те, щоб проходили лікування в нашому Івано-Франківському регіональному центрі планування для запліднення. У 2022-му це було 14 жінок, нікому не було відмовлено. І в 2023-му це 6 жінок. Це не така велика кількість жінок, що ми могли би сказати, що чи є такі великі черги, що ми не можемо забезпечити лікування. Ми підходимо до, будемо говорити так, підходять різні напрямки, як ми можемо провести цю маніпуляцію. Даже була в нас в цьому році така ситуація, що жінці прийшло повідомлення, що можна їхати на маніпуляцію, а чоловік був у Збройних силах. Ми писали листа, що просимо дати відпустку на такий-то термін, для того, щоб провели, і чоловіка відпускали, і вони проводили різні механізми для того, щоб жінка правильно і пройшла цю процедуру, і вона була успішною.
Іначе воно все звучить гарно, але, наскільки я розумію, для того, щоб податися на цю програму, там досить обмежений перелік діагнозів. Тобто не всі жінки, які потребують лікування безпліддя, вони можуть, в принципі, податися на цю програму. Ви самі на неї подавалися?
Ні. От у мене велике запитання, чому лікар мене не направила?
Чому?
Чому от я пацієнт, яка прийшла, мене лікар не направила, мене не скерували, мені не надали достовірної інформації, щоб я про це знала. І так, я звернулася в центр планування сім'ї. Чому мене не направили? Чому мене не скерували?
Угу.
У мене запитання, я лікувалася в центрі 2 роки.
Зараз про цю програму ви чуєте вперше?
Я не вперше чую, я вже знаю з досвіду дівчат, що є така у нас програма. Дійсно, є жінки, які вагітніють, є жінки, в яких не має позитивного результату до сьогоднішнього дня. Більше хочу сказати, що я знаю жінок, які докуповують за власні кошти препарати, навіть будучи в державній програмі.
Ну, наскільки я зрозуміла, держава оплачує лише ось цю першу спробу запліднення. Якщо вона виявляється негативною, то все подальше лікування жінка вже оплачує за власний кошт. Ви, як ніхто, знаєте про всі ці процедури. Якщо можна, розкажіть, про які суми взагалі йдеться.
Перша стимуляція, в принципі, можна вкластися в 50 тисяч гривень, це тільки на препарати. Тому що в нас є от препарати, які коштують 500 гривень один укол, а є препарати, де коштує укол один 10 тисяч гривень, я особисто платила за Елонву. Гонал, до прикладу, ціна його коштує від 800 гривень. Таких укола потрібно 3 на одну ін'єкцію. В нас от один препарат, який нам дуже потрібен, він дуже дорогий. Біовен, до прикладу. Я зробила от перевірку так сама в таблиці ЮА. Одна аптека 14 тисяч, друга аптека 17 з копійками тисяч, 18 тисяч, третя аптека 24. 10 тисяч різниці на одному ж тому препараті – це ненормально. Це не 10, це не 100 гривень, це 10 тисяч гривень. Це чиясь місячна зарплата.
Ви лікуєтеся вже 2,5 роки.
Так.
Ви б могли сказати, скільки за цей час пішло коштів на це лікування?
Ні, я боюся рахувати. Я можу сказати, що в мене одна програма вартує більше, ніж 175 тисяч гривень. Це одна спроба, одна програма.
А скільки таких спроб ви пройшли?
У мене було 3, 8 негативних трансферів.
Про ліки ми також запитали в Наталії Свистун щодо того, чи можуть жінки розраховувати на якусь підтримку від держави. Власне, ось що вона відповіла.
Ми б радили жінці, перш за все, звернутися в наш центр планування сім'ї, <clears throat> тому що є дуже зараз великий перелік медикаментів, які ми можемо забезпечувати і проходити лікування. І також ще раз ми наголошуємо на тому, що ми маємо спроможність, і Міністерство охорони здоров'я неодноразово в цьому році проводив наради і зустрічі про те, щоб скеровувати жінок на планові маніпуляції.
Розкажіть, яка ситуація була на початку повномасштабного вторгнення? Я знаю, ви у своєму блозі, зокрема, розповідали про те, що в перші тижні спостерігалася нестача необхідних ліків.
Так, була така, і нам було дуже важко, нам було складно знайти будь-які препарати, тому мене зараз дивує ось це, що в нас є певний перелік препаратів, які би ми могли отримати, тому що з повномасштабним вторгненням у нас було зростання цін буквально за 3 дні. Препарат, який нам потрібно було пити по 3 там рази на день, таблетки, вартує 600 гривень. Він вартував до 20 лютого. Тобто 26 лютого особисто я пішла в аптеку купити, він вартував 1280 гривень, я пам'ятаю це до сьогоднішнього дня.
Як виходили з ситуації?
Ми шукали, ми скрізь шукали, ми просили всіх знайомих, щоб нам привозили з-за кордону. Я особисто їздила в Румунію, купляла собі для своїх дівчат з групи.
Ви кажете, для своїх дівчат. Що це означає? Розкажіть більше про ці групи підтримки. Скільки їх є, які дівчата до них входять, скільки дівчат до них входять, як ви їм допомагаєте?
У нас є, я створила декілька груп підтримки, це 2 групи ЕКЗ. У нас є підтримка дівчат. Це матусі, які вже досягли позитивного результату, це дівчата вагітні. І Help ЕКЗ – це де є в дівчат залишки, де вони роздають ці препарати, які їм вже не потрібні, але вони хочуть дати друге життя і допомогти так дівчатам. Ми обмінюємось всім ми обмінюємося, чим можна, препаратами, досвідом, лікарями, всім.
Ви дуже сильна жінка, і мені б хотілося ще вас запитати, скільком дівчатам ви змогли допомогти?
Особисто я створила банку ЕКЗ, де ми збирали фінансову допомогу, підписники, дівчата з групи, всі долучалися. Особисто на сьогоднішній день ми допомогли 12 пар, це фінансова допомога була в нас, це є зафіксовано в нас, ми можемо глянути цю виписку в нас в Інстаграмі. Плюс 24 пари, якщо я не помиляюся, це була допомога препаратами саме. Ми допомогли, ми за кордоном.
А загалом зі скількома парами ви працюєте?
У мене різні групи і різна кількість. Хочу сказати, що в моєму оточенні з дівчатами, якими я спілкуюся, це більше 5000 людей, які також на програмі ЕКЗ, у яких також є безпліддя, і вони не знають, куди рухатись і що їм робити.
Взагалі, коли ви почали, скажімо так, цікавитися цією темою, з чим ви зіштовхнули, чому взагалі виникла потреба в створенні ось таких груп підтримки?
Перше, з чим зіштовхнулася, це необізнаність того, що я нічого не знала, я не розуміла, що зі мною будуть робити, як це все відбувається, як це все з осудом зіштовхнулася, з сторони рідних, знайомих. Нас будуть завжди осуджувати, на жаль, тому що в суспільстві не прийнято говорити.
Не прийнято. Безпліддя – це щось таке дике і не дай Боже. Але я рахую, що потрібно більше про це говорити. Я рахую, щоб лікарі більше давали інформації, що в них є такі пацієнти, їх є багато, тому що це буде допомагати жінкам, вони будуть бачити ці звернення, і жінка буде розуміти, та я не одна така, нас є, значить, багато. Не тільки в мене є така проблема.
А ви б могли окреслити якісь такі основні упередження, з якими ви стикалися особисто і про які вам дівчата інші розповідали? Можливо, якась ситуація була, яка вас особливо зачепила?
Перше, що це дитина з пробірки. Це нас дуже сильно ображає, тому що це звичні діти. Я не хочу зачіпати якусь там віру, але, на жаль, у нас кажуть так, що ЕКЗ – це гріх. Оце нас дуже сильно зачіпає. І коли ти йдеш там до отця, просиш благословіння, він тобі відмовляє, тому що це не Божа дитина. Це найбільший страх, з яким дівчата стикаються. Вони бояться, що їм не похрестять ту дитину. Вони бояться, що якщо вони родичам зізнаються, що вони пройшли програму ЕКЗ і в них дитина є завдяки цій процедурі, їх не зрозуміють, їх осудять.
Відколи ви почали ділитися цією інформацією? Чи спостерігаєте ви якісь поліпшення в реакції людей, навіть з вашого особистого оточення?
Так. Чесно, так. Мене підтримують всі, мене сім'я підтримує, родичі, знайомі. Всі мене підтримують. Мені не задають питання, коли у вас будуть діти, та що ви чекаєте. Взагалі.
А раніше задавали?
Задавали. Задавали, що ви чекаєте, вже декілька років пройшло, от там твоя сестра Альона вже народила, там ті народили, а ти ще чекаєш. І на зараз, на теперішній час мені не задають ці питання, тому що вони бачать, що я це все транслюю, я показую свій шлях, і їм просто, напевно, соромно питати, вони бачать, через що я проходжу. Це нетактовність наших людей доводить дівчат до того, що вони опускають руки, на жаль. Я рахую, що суспільство, навіть якщо там у вас є у вашому оточенню знайомі, близькі, подруги, які не вагітніють, на те є причина. Повірте мені, що причина є. Просто пара не готова ділитися про це, тому що ви її осудите.
А ви могли загалом розповісти, от що відбувається, коли жінка, власне, звертається до репродуктолога? Або навіть не так, коли вона ще на етапі огляду, наприклад, в державній поліклініці, так, у гінеколога, і вона розуміє, що певний час вони з чоловіком намагаються, і в них не виходить.
Вона боїться, бо вона не знає, чому не виходить. Вона відразу себе картає, вона думає, що вона якась не така.
Вона приходить до лікаря, які аналізи зазвичай їй назначають? Як це відбувається взагалі? В який момент стає зрозуміло, що потрібно йти до репродуктолога?
Здають в першу фазу гормони, які відповідають за настання вагітності. Якщо там є якісь похибки не в межах норми, то це вже є перший дзвіночок того, що ось чому не виходить. У нас багато хто боїться звертатися до репродуктолога, тому що Їх не інформують, і вони всі бояться, що їх відразу відправлять на ЕКЗ. Але це неправда, це не так. Звернутися до репродуктолога варто, тому що вам, можливо, не хватає чогось такого маленького, просто скоригувати ті гормони. От якраз чарівної пігулки, як я це називаю, коли лікарі знаходять проблему і дають якусь чарівну там пігулку, і дівчинка, яка не могла завагітніти 3 роки, вона вагітніє. І все прекрасно. Не потрібно боятися, треба йти, добиватися, слухати. Якщо двері не відкриваються, то їх вибивати. Я завжди так кажу. Треба боротися за щастя материнства.
Ще хотіла запитати, один з таких найпоширеніших, напевно, стереотипів, не знаю, упереджень, можливо, страхів, чому жінки бояться звертатися до лікування безпліддя, тому що часто говорять про те, що там дуже багато препаратів, які потім можуть якось впливати на здоров'я. Так це чи не так, от, наприклад, з вашого досвіду?
Саме на здоров'я жінки вони впливають, хоча лікарі кажуть, що ні, нічого страшного. Ні, це неправда. Впливає, я відчуваю навіть на собі зараз, мені важко. Мені важко, тому що організм здає, напевно, чи як це назвати. Я не знаю. У мене є деякі моменти, які виплили саме зараз, коли я вже пройшла програми. І я, звісно, рахую, що це через це, що я пройшла програму, деякі там препарати. Просто велику кількість препаратів ми приймаємо горстями такими великими, уколи на день може бути дуже багато, таблетки, цілий кулак це за день ви випиваєте. Тобто я рахую, що це все впливає.
Тим не менш, ви вважаєте, що варто продовжувати і боротися до кінця?
Да. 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 Ми вимушені. Я кажу, ЕКЗ – це розкош, яку ми не обирали, вона обрала нас. І ми просто вимушені проходити це все, щоб досягнути вагітності. Тобто жінки, які бажають стати матерями, вони вимушені боротися. Тому що якщо ми не будемо боротися, ми опустимо руки, то хто за нас пройде цей шлях? Лікар? Я не думаю.
Розкажіть, яка ситуація загалом сьогодні в нашій області з лікуванням безпліддя? Тому що, наскільки я розумію, у нас сьогодні в жодній державній комунальній установі немає такого спеціаліста, як репродуктолог. Тобто, якщо вас направляють на лікування до репродуктолога, то це як відбувається?
То це приватна клініка. У нас державної немає. У нас державної немає, тому мене обурює те, що у нас гарне велике місто, яке розцвітає, ми тільки за це. І обурює те, чому в нас немає державного фінансування в Чернівцях, чому ми вимушені їхати у Івано-Франківськ, Київ, шукати там, а не тут.
Ну, у нас всього в Україні є лише 3 державні клініки, в яких лікують безпліддя. Це от найближча від нас в Івано-Франківську, також є в Києві і в Харкові. Ми також з Наталією Свистун про це поговорили і запитали, яка робота сьогодні ведеться, чи взагалі розглядають можливість відкрити і в нас державну клініку, яка б також надавала послуги з лікування безпліддя.
Ми вивчаємо це питання, чи є воно доцільним створення такого, будемо говорити, Взагалі закладу відділення у зв'язку з тим, що він є дороговартісним. Треба вивчити питання, чи яка в нас кількість жінок може бути забезпечена на сьогоднішній день такою маніпуляцією, тому що обладнання дороговартісне є. Також ми розуміємо, що потрібно мати відповідний кадровий потенціал, тому на сьогоднішній день ми вивчаємо ситуацію доцільності створення такого відділення в нас в нашій області. Ми ж розуміємо, кадри навчити – це один, це певний період, але треба ще вміти правильно працювати і надавати допомогу. У нас є достатньо кваліфіковані кадри, які могли би поїхати на курси і пройти навчання і працювати. Але треба буде вивчити, чи є наша спроможність мати таке відділення в себе.
Це доцільно, тому що не кожна пара знає за державне фінансування навіть в Франківську і в Києві. Не кожна пара. Чому? Потрібно це питання задати нашим лікарям. Чому наші пацієнти про це не знають? Чому наші пацієнти перше, куди звертаються, це приватна клініка. Я пацієнт, яка звернулася в приватну клініку, тому що мені в державній не надали цієї інформації. Я цього не знала, що я можу отримати певний перелік якихось препаратів безкоштовно. Я цього не знала. І таких, як я, є декілька тисяч жінок. Я рахую, що доцільним розглянути те, щоб в нашому місті було фінансування.
Тоді, що, на вашу думку, сьогодні можна зробити на рівні області, на рівні держави, взагалі над чим ще потрібно працювати? Наскільки я розумію, інформаційно-роз'яснювальна робота в першу чергу, якщо пацієнтки не знають про те, куди їм йти.
Так? Так, щоб вони зробили опитування лікарів, гінекологів, скільки в кожного лікаря в нас є пацієнтів, в яких є проблема з настання вагітності. Щоб вони зробили опитування навіть в клініці приватній, скільки в них є пацієнтів, щоб вони записали, щоб вони зібрали цю статистику і просто подивилися, яка велика кількість в нас жінок. І це безпосередньо не тільки Чернівці, це Чернівецька область. З усієї нашої області їдуть в Чернівці. Це дуже велика кількість пацієнтів. Я не розумію, чому за ці роки не провели цієї роботи. Чому це не на часі? Чому якісь тротуари у нас на часі, а здоров'я жінок не на часі? Чому у нас на часі прапори, а не на часі народжуваність дітей? Чому? Нам це образливо, чесно. Нам образливо. Ми жінки, які залишилися в Україні після повномасштабного вторгнення, нам важко, тому що ресурси закінчуються. Деякі дівчата залишились без чоловіка, тому що чоловіки на війні, і вони самі проходять цей шлях. Вона їде, до прикладу, з Кельменців, вона їде у Львів. Я не думаю, що їй є легко, і я думаю, що вона рахує, що це доцільно.
На завершення нашої розмови попрошу вас звернутися до наших глядачів, зокрема до жінок, яким актуальна ця тема, що б ви їм побажали, що б хотіли їм сказати, як би підтримали.
Побажала би вам не здаватися, боротися. Ми сильні з вами, я кажу, що у нас своя війна. У жінок, які на програмі ЕКЗ, у нас своя війна, і ця війна вже триває у когось понад 10 років, різні є терміни в жінок. І я завжди закликаю жінок, щоб ви не здавалися, щоб ви боролися за своє щастя, тому що наші діти потрібні нам, не лікарям, не державі, як ми бачимо, вони потрібні нам. Тому ми маємо набратися терпіння, розуміння і стукати у двері, які нам не відкриваються.
Отже, що коїться із лікуванням безпліддя на території Чернівецької області і з якими проблемами найчастіше стикаються жінки, які стають на шлях ЕКЗ, сьогодні дізнавалися у нашої гості Яни Пайдем. Дякую вам.
Дякую вам, що вислухали. Я надіюся, ми зможемо до чогось дійти, до позитивного якогось результату вирішення цієї проблеми, тому що проблема в нашому місті є. Її потрібно вирішувати. Якщо не доносили цю інформацію, ще раз кажу, до нашої місцевої влади, то я це зараз зробила. Якщо їм потрібна якась допомога від мене, як від людини, яка проходить цей шлях, я готова з ними співпрацювати, допомогти їм, скерувати до пацієнтів чи пацієнтів скерувати, зокрема, до них.